Твориш ти, а не я, скажіть. Ти мої руки, ти мої вуста, ти все моє єство. Зверніться в Абсолют і подякуйте щиро за ту справу, яку ви зробили, за те благо, яке ви принесли іншим. І обов'язково підріжте свою гординю, тому що в більшості людей проблема, вони підлітають, ростуть і реально щиро все роблять, а потім розбиваються об своє его, об пошук признання і визнання. Повірте, там все запишеться згідно закону збереження енергії. Все буде записано, карма так функціонує, тут немає моралі. Тому добрі ваші всі вчинки, так само, як і погані, вони зафіксуються. І у вас є свобода вибору, який вибір зробити, яку карму заробити. Зробити щось добре сьогодні, але почніть з себе. Спочатку допоможіть собі, спочатку задовольніть потреби своєї душі. І вже потім заявляйте в простір. Ви знаєте, і заявляти не доведеться. Люди самі будуть до вас притягуватись, коли ви будете наповнені. Потім позиціонуйте себе як людину, яка готова протягнути руку допомоги. Більше того, зрозумійте, любов не заслуговується, її не потрібно заробляти. Це травма дитинства, з якою можливо попрацювати. У мене є дуже багато корисних в записі ефірів на каналі «Сила Потоку». Приєднайтеся і проходьте практичні різні курси, допомагайте спочатку собі, а на програмі «Шлях до себе» у вас буде можливість розкрити системно свій потенціал, познайомитись з собою і заволодіти сакральними інструментами, які допоможуть вам працювати системно як з собою, так і в перспективі з іншими людьми. Поділіться цим корисним відео, всіх обійняв.